Скільки часу у вас топ-релакс?
Першого року.
З двадцять першого року топ-релакс. Ви перший придбали для себе, а вже другий кому?
Себе. Ну, через год я взяла сина.
А чому сину треба топ-релакс?
Тому що він водитель постійно.
Він водій, і в нього постійно спазмоване і навантаження велике.
Да. Цілий день в дорозі. Да.
Чому ви рік користувалися топ-релаксом? Що ви отримали таке, що ви поняли, топ-релакс просто нужен всім?
У мене дуже проблеми були з спиною взагалі.
Да.
У мене розповсюджений хондроз, але що від спини в мене руки навіть не піднімалися, мліли руки. У мене защита.
Підніміть руки.
Да, піднімаю.
Скільки часу це тривало? Місяці.
Пару років, да.
Ви якось лікували, підтримували спину?
Да, на масаж ходила. Потім потрапила до вас случайно, попробувала і зразу взяла собі. Тоді була теж акція в дуеті, був топ-релакс Новай.
Да. Сьогодні ви вже власник всієї системи п'ять дев'яносто п'ять. Крім двох топ-релаксів, вже є і Новуай, і Мокс, і Water System, і Body Health, і NovoHit.
Клас.